Сьогодні ситуація щодо що стосується водопілля можна вважати не критичною з точки зору того, до чого ми готуємось. Затоплено загальна кількість 40 будинків і дачних будиночків. Крім всього іншого, звичайно, сільськогосподарських угідь затоплено 470 гектар. Що досить теж велика цифра. Наразі служби з надзвичайних ситуацій громадами вживаються заходи щодо надання допомоги. Тим господарством, які постраждали. І сюди все, буквально за ніч це було. Ми, ми і дарували, підготували все залегло. за ніч встали все в воді. Це це дерева там, яблуні, все витопить і повоза засохне. В 70-ті були два паводки. От приблизно таке було сьогодні. Ми маємо два пересувних пункти управління, які розгорнуті з боку державної служби з надзвичайних ситуацій. Чотири мобільних патруля, які системно кожні чотири години патрулюють і контролюють підвищення рівня і збирають інформацію щодо постраждалих. Пересувний пункт управління, який ДСНС України, який задіяний у нас для координації сили засобів, Ви бачите на карті нанесено іменно території, які у нас підтоплені. Пересувний пункт управління здійснює цілодобовий моніторинг. Раз ситуація трохи покращилась порівняно з попередніми днями, зменшилась кількість трохи підтоплених будинків. Підрозділи ДСНС працюють зараз. В першу чергу, це на оперативне реагування, де є можливість відкачуємо воду. Укріплюємо ми є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними. І, враховуючи, що можливий підхід води, ми їх трохи укріплюємо мішками з піском. У нас уже приїхали наші колеги з західної України. Вони надають допомогу болотоходами. Є вже певний досвід. Богу дякувати, маємо чуду техніку, технікух, який е, не боїться води, плаває плав, і, і можемо надаємо допомогу міш, мешканцям, які по, постраждали. Це є снігоболотохід, Богу, який е, може долати і плавати, і може долати великі перешкоди. І саме головне, що ми сьогодні в готовності і будемо ще, мабуть, знаходитись в такій готовності до 1 травня, аж тоді у нас буде очікувано вже. Спад такої напруженості, і ми будемо підбивати підсумки вже хто як спрацював, і саме головне, які в нас наслідки від цього всього.